Lexus NX 300H, гібрид, 2,5 моторчик, 18 рік. Автомобіль вартує 35 тисяч доларів в автосалоні Рокарс. Поглянь. Один власник з Америки, тобто пригнав собі, зробив. Мінімальне пошкодження, дві двері фарбовані, і все. Автомобіль кожного дня обслуговується виключно на офіційному дилері. Їдемо з вами на офіціал, перевіряємо її повністю. Туди-сюди трошки про комплектацію. Безключовий доступ в нас є, мертва зона в нас присутня. Розкішний коричневий шкіряний салон з вентиляцією і підігрівом сидінь, повний електропакет, мультируль, маленький лечиточок, розширена моніторка, задня камера, все це присутнє. Вибір режиму руху так само є. Але для того, щоб кайфувати по місту, вам просто достатньо в нього сісти, натиснути кнопочку і поїхати. Тому що автомобіль реально комфортний, розкішний. Ну і заднє відділення. В принципі, місця достатньо, літрів 300-350, цього, в принципі, за глаза. Якщо 35 це для тебе дороговато і ти хочеш поторгуватися, не проблема. Давай, ми з тобою це зробимо. Але в нас реально автомобіль повністю з офіційного дилера. Ми все ТОшки, все зробили по цьому автомобілю. Він не наш, він власника. Але я бачив всі виписки. Масло в коробці, масло в двигуні, всі вкруг, тормоза і так далі, все обслужено. Коротше, в автосалоні Рокарс класний NX гібридний, тому приїжджай.